Дизайнер повинен взяти на себе цю відповідальність, вставити якусь палку, говорю дуже гострі теми там. Буду посміхатися перед клацати, тицати. Блін, це дуже кріпово. Привертати увагу. Так, ну що, привіт, любі. Я вирішив сьогодні спробувати запустити нову рубрику, яка буде називатися Digital Digest. В мене, як завжди, є телефон в руках поруч, де я буду дивитися всі новини, показувати це вам, так? Які я назбирав з IT-світу, з digital світу, який в нас є зараз і в Україні, і який знаходиться за її межами. Новини будуть дуже різні. І тільки за допомогою вас я можу це правильно та більш професійно будувати. Тому, будь ласочка, хочу попросити наперед, залишай свої коментарі, свою думку, дуже коротко, що б тобі більше хотілося, чи що тобі більше подобається. Ось так, тиц-тиц, все, відправив. І в мене вже щастя повні штани, тому що я розумію, що відбувається. Так, ну ладно, що, поїхали. Перше в нас це українці за кордоном. Так, це те, що написали на DOU. Чи будете ви повертатися в Україну? Це дуже гаряча тема, вона просто стільки набрала переглядів на Фейсбуці, і в Інстаграмі її обговорювали, і в Ютубі я бачу, що це обговорюють. І єдине, що мені не подобається з цього, що ось новини від DOU наче намагаються вставити якусь палку, так? Тому що задача будь-якого ЗМІ – привертати увагу. І нейтральними новинами ти, на жаль, цього не зробиш. Чому і я так, да, вирішив також робити, чому я іноді обговорюю дуже гострі теми, там про зарплатню чи про якісь ще там речі, тому що це людям цікаво дивитися. Вони будуть на це заліпати. Що тут сказати? Ось це єдиний, напевно, мій коментар загальний, що не дуже подобається, що ЗМІ намагаються вставити якийсь клин між людьми, які знаходяться за кордоном, та людьми, які знаходяться в Україні. Я не розумію, навіщо це робити, чесно. Ось можна подивитися, що там люди пишуть. Виїхав до Туреччини, дуже маловірогідно, що ми повернемося. Зменшення або повне знищення тотальної корупції, так, що люди хочуть, щоб там корупції не було, чогось там ще не було. І інші починають писати в Фейсбуці, де нам тут потрібні, ой, да, напевно, і краще, що ви поїхали звідси, ой, які ви там ще умови можете ставити. Коротше, єдиний коментар тільки до DOU, що не подобається ось цей роздор. Реально. Я розумію, що цікава стаття, що людей в цьому світі існує мільярд, в кожного є свої думки, і єдине, чим зараз, бляха, потрібно займатися, це тим, як об'єднувати людей, так, а не додавати ось цього вогнику. Але я розумію, що це дає перегляди і це цікаво дивитися. Ладно, поїхали далі. Щось з ноутбуками. Щось відбувається з ноутбуками. І, да, якщо ви знаєте, то <laughs> Якщо у вас ноутбук не Apple, то в нього кришка буде шататися ось там таким чином. Блін, це дуже кріпово та неприкольно <laughs> виглядає, якщо чесно, вона просто реально їздить. Доплатіть за якийсь Air базовий, так, який може коштувати, ну, я не знаю, наскільки там, на $800, там $900, і у вас вже буде нормальний компуктер. Тому що, ну, ось ці приколи з кришками на Windows, та й взагалі ноутбуки на Windows, це знущання над собою. <laughs> Вибачаюся. Новий tab bar для Twitter. Людина пропонує свій концепт, тегає Елон Маска та каже, що в нас є пропозиція щодо tab bar у. Ось він так буде зменшуватися, так, збільшуватися, зменшуватися, коли ти будеш скролити. І якщо чесно, це якась дивна штука взагалі, я не розумію, навіщо таке робити. Хто не розуміє в інтерфейсах, так, в дизайні, в людській якійсь поведінці, ви розумієте, що скрол, він працює не в одну сторону постійно. Ти його гортаєш чи вниз, чи догори, і воно, ну, може в тебе їздити, так? І ось ці бари, які постійно виїжджають чи зверху, чи знизу, воно то зникає, то знов займає пів екрану, це просто супер дратує. Мене це реально бісить. Я знаю, що таке є, наче на Авторія, коли дивишся там автівки, і десь там ще на якихось площадках, ну це дуже часто можна зустріти, що ось ця штука, вона просто постійно стрибає. Це харить. Не надо так, не потрібно так. Я розумію, що тут дизайнер погрався з анімацією, це виглядає прикольно, воно вниз з'їжджає. Але якщо ти робиш інтерфейси, потрібно постійно, професійно дивитися на це в рамках постійної експлуатації цього інтерфейсу. Так, людина, яка буде цим користуватися, а не ось таким швидким концептом. І тут людина пише, що це рішення створює більше проблем. Я погоджуюся та ставлю лайк, тому що це реально створює більше проблем. Так, неловко вийшло. А що ж там у нас неловко вийшло? А, <laughs> я пам'ятаю цю новину. Це людина замовила собі AirPods, так, і хто не знає, ну, в Україні такого не зустрінеш, ти наче не можеш собі замовити AirPods та зробити на них якусь лазерну гравировку, так? Ти можеш там написати будь-що, чи навіть емодзі якісь залишити. І там, де є офіційний Apple Store, ти це зробити можеш. І людина собі замовила навушники, написала, що, будь ласка, на задній дворик, що можливо, і backdoor if possible, і це написали на навушниках, <laughs> тому що, скоріше за все, людина просто перепутала інпути, куди це потрібно вставляти, куди це потрібно додавати. Що він думав, що його запитують про інструкції доставки, але, на жаль, вийшло як вийшло. Реклама в барі.
Також один з твітів, де люди показують, як може виглядати реклама в цьому барі зверху, так, який з'явився в нас на 14-му айфоні. І <laughs> це просто жах, тому що, ну, ви уявляєте, що реклама, вона може працювати та бути в якихось дуже публічних речах. А те, що ти купуєш, воно не може містити в собі якийсь спам чи якесь лайно, яке буде тебе просто дратувати. І, звичайно, що це просто фановий концепт, де показують ось, як може виглядати ця реклама в барі зверху, але навіть від цього вже стає погано, якщо подивитися на це навіть хоча б декілька секунд. Жах, це не дуже круто. Так, користуюся нагодою. Хочу сказати ще, що в нас є наша спільнота «Інтерфейсник», де нас вже більше тисячі людей, нас там дуже багато, тисяча навіть 200 майже, де постійно, кожен день обговорюються якісь теми, вирішуються проблеми. Коротше, якщо ти в дизайні, то спільнота – це те, що тобі 100% потрібно, тому, будь ласочка, не ігноруй це. Посилання є під цим відео. Що відбулося з Spotify? Я, до речі, бачив цей концепт. Це виглядає дуже стрьомно. <laughs> Дизайнери постійно експериментують, і можна ось доходити навіть до ось таких речей, де в тебе просто, я не знаю, мільярд цих блоків, так, можна побачити, що воно заверстано, вони сюди і популярні релизи останні показують, і показують твою бібліотеку, де є мільярд елементів інтерфейсу. І, звичайно, ну, я навіть не знаю, чи це правда, тому що наче Spotify виглядає по-іншому. Зараз я навіть з компа хочу це подивитися. А, ні, реально воно плюс-мінус ось так виглядає, але більш адекватно. В мене нема ось такого мусору просто збоку, який є тут. Коротше, хочеться робити та бачити інтерфейси більш простішими, тому що ось ці кнопки, да, купа різних штук, які потрібно клацати, тицати, натискати, крутити, щось там з ними робити, вони були десь раніше. І зараз з кожним роком інтерфейси, так і взаємодія інтерфейсу з людиною повинна бути простішою, так? Особливо, коли з'являються нові технології, коли можна голосом керувати і так далі. Коротше, є дуже багато можливостей для того, щоб можна було експериментувати. Я думаю, що цим потрібно користуватися прям 100%. Коротше, да, дуже дивно. Дуже дивно, чому Spotify вирішив так зробити, хоча я Spotify дуже сильно люблю. Щось не так з новими айфонами. Дуже можна зараз побачити часто, як люди жалуються на нові айфони, на те, що з ними відбувається, що вони з якимось чи дефектами приходять. Ось можна подивитися фотографії. Вони просто дефектні, навіть маленькі детальки, один там міліметр, щось з ним буде не так, чи воно буде подряпано, чи мати якийсь там незрозумілий колір, чи щось там ще з цим корпусом, чи він буде подряпаний з коробки. І дуже багато цих жалоб реально в Твіттері, тому що я гортав ленту, коли готував цю новину, так? І ось можна подивитися ще, що тут є. Додаткові фотографії. Знову, як він коцається. Це навіть вже про те, як царапається iPhone. А, ні, це новий. Це він з коробки повністю новий в такому стані.
Ось можна побачити, що ще ось цю штуку не зліпило з екрану, і він просто подряпаний, жахливо подряпаний. Тут ось яка незрозуміла штука. Да? До речі, можна, хто з вас розуміє та знає, що на старих макбуках ось цей їх, ну, метал, який вони використовують, він дуже маркий. І якщо там в тебе була якась наліпка, і ти її знімав там через місяць, то там залишався такий, я не знаю, шрам <laughs> на макбуці, з яким ти нічого не зробиш. У мене так на старому макбуці, блін, це неприємно. Саме тому наліпка я не знімаю. Вона вже там висить 4 роки, я не знаю, що з нею буде відбуватися. Ще можна подивитися, що люди пишуть, що айфони дуже сильно нагріваються. Навіть коли без чохлу ти тримаєш телефон в руках, то це неможливо робити, тому що він дуже гарячий. І можна помітити, що в айфонів та взагалі у Apple є якась проблема з тим, що пристрої постійно нагріваються. Я дуже щасливий, що новий MacBook, так, який 14-й в мене, працює гарно, що в нього нема таких проблем на новому чіпі, в нього навіть не вмикаються ось ці кулери, які повинні охолоджувати, так, і він знаходиться в нормальному стані. Але люди ось пишуть в Twitter щодо нових 15 айфонів, і це якось неприємно, коли ти витрачаєш 1300 баксів на новий, так? Ось у нас ще є людина, яка розповідає, як він створює мудборди перед тим, як створювати мобільний додаток, точніше, проект з мобільним додатком. Хорошо, давайте дивитися. Так. Перше, в нього там Figma. Прям декілька шарів, точніше, сторінок. Перший Inspiration Board, Mood Board та Style Guide. Коротше, в нього там професійно все розбито. Перше, він заходить на Dribbble та по ключовим словам шукає новий проект. Знаходить Dribbble шоти, які здаються йому нормальними, завантажує зображення в нову папку. Тобто в нього окремі папки. Він зберігає ці зображення в окремі папки, не одразу експортує, да, там драг-н-дропом, як можна перетащити, перетягнути. Це Figma, а він зберігає це в окрему папку, і тільки потім він це <laughs> додає Figma. Шукає inspiration на Mobbin, так, який також, до речі, дуже часто використовують студенти UX з нуля, вони там навіть наче підписку купили сімейну. Я бачив, що переписувалися, хотіли взяти, тому що дуже корисний насправді інструмент. Вони знаходять там і паттерни дуже швидко, і якісь inspiration и, тому що там все з живих та реальних продуктів, так? Тому я б тут навіть на цьому процесі Dribbble повністю вимикнув би з цього процесу та залишив би те, що реально існує в світі. Хорошо, потім він збирає, організовує все це, да, по групках розділяє, по якихось окремих, для того, щоб були 2-3 максимально. Щоб не було багато різних речей, на яких клієнт може зупинятися чи починати тупити та не знати, що йому обрати. Створює дві групи. Хорошо. Ага, щось там ще з текстом він робить.
Окей, розповідає про акценти, підбирає людині, в якому напряму може виглядати. Ніфіга собі, у людини 242 тисячі підписників в Інстаграмі, це дуже багато. Що сказати за ці мудборди? Особливо, коли ти готуєшся для клієнта, так, який не розбирається в кольорах. Ну, напевно, це прикольний підхід, але я не впевнений, якщо чесно. Готувати 50 різних картинок для клієнта та показувати йому, в якому напряму ми можемо рухатися. Мені здається, що дизайнер повинен взяти на себе цю відповідальність, тому що ти дизайнер, в тебе повинно бути якесь уявлення, бачення та розуміння, як повинен виглядати інтерфейс. Так, ти повинен це вміти продавати, а не залишати та перекидати цю відповідальність на клієнта. Так, це може просто виглядати як класний сервіс, але я вважаю, що це не дуже професійно. І остання новина в нас сьогодні – це середня зарплатня UX/UI дизайнера на українському ринку. По статистиці DOU, там не дуже багато анкет. Якщо ми зараз оберемо дизайн, product, ну давайте UX/UI дизайн, да? Це все ж таки ми не про продакт кажемо. Медіана 1600 доларів. До речі, на зарплатню 1000-1500 доларів, 43 анкети, і це найбільша частина зарплатні. Так, ми розуміємо, що це нормальні дизайнери, які вміють заробляти гроші. Ті, хто заробляють 6 тисяч доларів, там тільки одна анкета, 8 також тільки одна анкета, і більше навіть нема. Коротше, середня медіана – це 1600 баксів. І я вважаю, насправді, що вона справедлива, так, якщо особливо казати за якихось новачків та за людей, які тільки-тільки починають. Коротше, ось такі в нас грошики водяться в інтерфейсах. І якось так. На цьому будемо закінчувати, тому що новин вже більше нема. Якщо тобі подобається ця рубрика, якщо тобі подобається, коли я це все переглядаю, розповідаю та ділюся інформацією з айтішного, з різного світу, будь ласочка, залиш мені коментар, напиши: "Артур, блін, ну прикольно, можна продовжувати". І я подивлюся, такий, буду посміхатися, стану більш щасливим, тому що, ну, нарешті, залишають коментар, це комусь цікаво, я хочу це розвивати далі для вас. Тому просто коментарі. Ось, і користуюся нагодою ще разочок. Спільнота «Інтерфейсник», додатися, раз. І пройти безкоштовні курси, які є з інтерфейсного дизайну в моєму боті. Два авторських, дуже крутих курси. Не буду більше розповідати, посилання є в профілі. Ще побачимось. Пока.